І вчасно роз'яснить і проінформує танцювальний центр «Територія твого танцю», який вже цілих вісім років радує та надихає глядачів своєю позитивною енергетикою, якісними номерами та безкінечною любов'ю до такого унікального виду мистецтва, як танець. Територія твого танцю складається з двохсот дітей та підлітків, об'єднаних єдиною ідеєю, жагою до розвитку і любов'ю до власної справи, яких керівник та балетмейстер колективу Ірина Баштан з усією відданістю навчає мистецтву танцювати. Зустрічаємо їх оплесками! Шановні, залиште місце для наших учасників біля сцени. Шановні, відійдіть, будь ласка. Залиште місце для учасників. Гарний коровай! Вип'єм! Гарні господині спекли коровай. Молодці, дівчата, кожного року дивують.
Криємо грудьми, хлопці, як броня, хай побачить у вінок такі, ми такі кльові, що ми такі, а ми фартові, якщо гулять, то аж до ранку, як воювать, то до останку. Ох, Путін, ти бережись, ох, Путін, нас бережись, ох, Путін, ну ти й свиня, ох, Путін, тобі хана.
Молодці! Вітаємо, дякуємо, що ви сьогодні також оригінальні, як завжди. Ну, вам гуртом, мабуть, саме яскравіше і красивіше на ярмарці. Старости, голова, такі чудові колективи. Ми вас вітаємо і всього доброго вам бажаємо. Ярмаркуйте! Народний аматорський фольклорний колектив Вовчківського будинку культури з його незмінним бубоністом.
Такої осінь з усіма дарами, така красива осінь золота, палітра в неї дуже непроста, тонів відтінків не перелічить, вона у кольорі і в музиці звучить.
Наш парад далі вирує, і дивіться, ще веселий народ крокує. Одинцівська йде громада. Це в село, де все до ладу, знають всі не в перший раз. З ярмаркою йдуть вітати наш прекрасний колектив «Мальви», учасник також всіх наших заходів. І кого то ви ведете? Нащо він тут нам на ярмарку? Він український! У нас таких немає. До побачення! Ні-ні-ні. Да ми нічого вже не боїмося. Тільки в нас таких немає. Проходьте.
Дякуємо, що завітали. Люди, гляньте он туди, омеліянівці йдуть та всім ярмарківцям з Омельянова, які прибули на ярмарок. Йдуть цигани, розважають, і танцюють, і співають. З ними осінь же крокує, неповторна чарівна. Різні барви нам дарує і дивує нас вона.
Вітаємо на ярмарку цю громаду і сільського голову Ольгу Григорівну Ржаніцину, яка очолює громаду. Музичний колектив Пацютинського будинку культури та Гладківського сільського клубу для вас співає. Да-да, Кулятин. Молодь
Чанську сільську громаду на чолі з сільським головою Гатченко Сергієм Олександровичем.
Олексійовичем, Олексійовичем, вибачайте.
Моя чорнобривая, опа! Ай, мила, нарубай ти мені моє. О, є.
Іде громада, це друга громада об'єднана, яка є у нашому районі. І діло створиться, і ладиться все, керівник у громаді задніх не пасе. І старости чудові в кожному селі. Справи всі виконують, турбуються про жителів, і багата, і могутня станеться громада. Хай же слава козацька розлетиться радо, нехай пісня народна ллється понад краєм. Ми сьогодні з ярмарком їх усіх вітаємо. Щоб були ви всі здорові, дужі та багаті. Фольклорний колектив Морівського сільського будинку культури. Я не хотіла вас збивати.
А там при дорозі, та й в полі, молода дівчина, молода дівчина, пшениченьку поле. Молода дівчина, молода дівчина, пшениченьку поле.
Де Оксана?
Люба,
А на нашу ярмаркову площу ми запрошуємо всіх учасників параду старовинних українських костюмів. Будь ласка, завершуємо проходження територіальних громад і запрошуємо на нашу сцену для проходження. Площа вільна поки що. Вітайте оплесками учасників параду старовинних костюмів. Наші громади йдуть. Козелець, Кіпті, Скрипчин, Бірківська.
Передом до людей, передом до людей. Дівчатка, передом одненько полубоком, як-небудь, потім Світланка прощаються.
Шановне журі буде оцінювати ваші костюми.
Повертайтесь до нас.
Гарний козак, гарний, гарний на натуру, гарно грає, грає на бандуру, грає на бандуру.
Струни мої, струни, грайте мені стиха, може козак, козак сиромаха забуде свого лиха. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона
Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками, вона заколисана.